Друг і партнер рудокопа Зеленського віджав активи державного підприємства. За даними журналістів, державне підприємство «Гіпрококс», яке проєктувало всі коксові печі в Україні і кожну п'яту у світі, фактично втратило все найцінніше: патенти, торгову марку, інженерів і весь багаторічний напрацьований портфель. Це все передали у спільну фірму зі словацькою «Гіпрококс Європ», де держава чомусь отримала лише 40% замість мінімальних 50+. Підпис під документами поставив не директор, а наркозалежний рецидивіст, який на той момент сидів по вироку. Фонд держмайна заявляє: дозволу не давав, підпис підроблений, угода незаконна. Але минув рік, і держава не подала жодного позову, щоб повернути активи назад. Словацьку компанію контролює Дмитро Сніжко, людина, пов'язана з впливовим бізнесменом Константином Караманіцем, якого в мережі називають рудокопом Зеленського. Директоркою стала дружина головного інженера самого Гіпрококсу. Чому держава мовчить, коли з-під носа виносять стратегічні активи? Пишіть у коментарях.